Bow to the queen. Ride for the queen. Bow, bow, ride, ride, get loud for the queen.
Алелуя.
Так.
Так. Але, але, алелуя, алелуя. Якого ти робиш?
Бач, треба палити буде у правнука на випускному барбекю.
Знаю, хочеться барбекю, та чи є у тебе місце для смаженого дяді? Що? Якого? Іди купляй мені інше дерево.
Мій малий випускник.
Тім, я так пишаюся тобою.
Дякую, що дозволили пожити.
Можеш приходити до нас будь-коли, удень, уночі, якщо не на дуже довго.
Оу.
Їдеш одразу після випускного, так, Люба?
Ма.
Ваканда назавжди.
Хто це?
Агнес Браун.
Я Браун теж!
Ні, ти скоріше Блек.
Зараз розверзнеться пекло.
Є законний спосіб, як Медея робить.
Босячка без лівчика. О, треба робити дурниці.
Я літаю!
Треба було зняти відео. Було перше грудня п'ятдесят п'ятого року. І я була приваблива, двадцятирічна.
Якщо тобі двадцять тоді було, то тобі зараз дев'яносто п'ять.
Чорні не старіють, <laughs> якщо їх не використовувати. Ісус, Господь всемогутній, може зробити з води вино.
Угу. І робив.
Так і робив.
А мені по вино треба йти в магазин. Хто не славитиме його?
Ти, ти...
<laughs>